Росія, типу, вона каже: "О, ми можемо бути вам корисні. Дивіться, Телеграм який добрий. Він же ж вам і тривогу пришле, і що треба для політичних партій зробить, і кого треба вичислити, ми вам вичислимо. А кого не треба, ми заховаємо". Ну, от, тобто вони розуміють, що вони зараз тут з опозиційної сторони грають, але вони намагаються бути суперсприятливі, такі добрі зайчики, вони все допомагають, вони за Україну. Але для чого? Щоб зберегти оцю російську інфраструктуру. Ну, знову ж таки, чи вичистили ми гроші російських олігархів тут? Ні. Тобто їм легко буде це все фінансувати. В них легко буде все по медійці. Ну, якісь там YouTube-канали американці помогли закрити на скарги українських журналістів, активістів, там політологів, що типу, ну вибачте, але там NewsOne, 112 жили і все нормально, типу. Ну, типу, окей, щось позакривали, якісь там залишки залишилися, але, типу, ми це не вичистили. І рішення цього, що, наприклад, еліти кажуть: "Слухайте, ми українці, ми захищали дуже криваво і дуже важко далася ця війна. Давайте зробимо так, щоб в наступному скликанні не було російських партій. І це наше рішення як країни, типу, да, от ми як плем'я вирішили, типу, це наша частина суспільного договору". А нема такого пункту в цьому суспільному договорі. Багато хто готовий з ними загравати через гроші, через політичну вигоду, через там якісь свої ефімерні думки, зв'язки чи будь-що інше. Оце проблема, цього рішення нема, а це база.